Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні у мене знову буде посилочка від глядача мого YouTube каналу. І цього разу у нас Motorola G двадцять три. Незвично, правда? Бо зачасту у мене якась Apple техніка. Як ми бачимо, вона у такому симпатичному білому корпусі. Дуже гарно виглядає. Ще у нас у коробочці одразу грошова винагорода за мою роботу. Власник дуже сильно впевнений у моїх навичках, а також батарея та динамік. З цих запчастин ви вже, мабуть, зрозуміли, що буде робитися. Але, друзі, це ще не точно, тому що тут трошки інший, значно цікавіший випадок. І кажу наперед, нам потрібна буде мікропайка, те, що я не дуже люблю. Але перед тим, як розбирати, завжди перевіряйте функціонал, чи немає тут ще якоїсь додаткової роботи. І якщо ви звернете увагу, знизу дисплей розгерметизований, тобто він має щілину. Це перша ознака того, що екран вже мінявся, і, скоріш за все, не дуже якісно. Що ж, вимикаємо телефон і готуємо наш операційний стіл. Починаємо роботу. Я використовую фен, щоб розм'якшити клей і демонтувати задню кришку. Обережно нагріваємо та за допомогою пластикового медіатора демонтуємо. Як ми бачимо, вона з пластику, дуже тоненька, треба бути обережним. Далі викручуємо всі гвинтики. І ось перший привіт від попереднього майстра. Як тільки почав викручувати, звернув увагу, що не вистачає гвинтів на корпусі. Це типова проблема майстрів, які безвідповідально ставляться до ремонту. Але нічого, ці гвинтики я потім додам зі своїх запасів. Виймаємо лоток для сім-карти і демонтуємо бокову панель та відключаємо шлейф кнопок гучності. Наступне – демонтаж акумулятора. Виймаємо шлейф і акумулятор просто випав. Попередній майстер його навіть не приклеїв. Стара клейка стрічка забруднена і просто так демонтувати її неможливо. Тому я використовую ізопропиловий спирт, щіточку і лезо, щоб повністю знежирити і очистити поверхню для подальшого нормального приклеювання. Одразу підготовлюю нову клейку стрічку для надійної фіксації майбутнього акумулятора. Хоч це і дрібниці, але з них складається якісний ремонт. Тим більше не можна, щоб акумулятор просто гуляв по корпусу, тому що це може призвести до поганих наслідків. Підключаю новий акумулятор, щоб перевірити, як він працює. І все добре. А тепер переходимо до динаміка, адже він тут взагалі не робочий. І перед тим, як його підключити, я звернув увагу на ось це – пружинні клеми, або як їх ще називають, контактні пружини, які передають сигнал на динамік. Вони пошкоджені. Точніше, одна з цих клем просто відсутня. Ось по цій причині логічно і немає звуку. Динамік, скоріш за все, справний, а проблема в платі. На щастя, у мене на розбірках лежать телефони-донори. Я знайшов старенький Xiaomi, який вже давно залитий і не підлягає відновленню. Оглянувши материнську плату донора, я знайшов більш-менш підходящу клему і демонтував її за допомогою фена.
Ви тільки подивіться, яка вона малесенька. І тепер так само обережно, за допомогою фена, насаджую її на місце, де вона відсутня на платі Motorola. Як ми бачимо, тепер вона на місці. Так, вона трошки більша за розміром, ніж оригінальна, але має працювати і виконувати всі свої функції. Підключаю старий динамік, щоб перевірити. Так і є, звук працює справно. Тобто проблеми заміняти динамік не було, але все ж таки, якщо власник купив новий, я його поставлю, щоб це було по максимуму. Ось так, друзі, одна маленька деталька може зекономити гроші і час. По факту можна було б замовити таку саму нижню плату, яка коштує трошки більше ста гривень. А також додайте доставку і от вам вже двісті. Для чого платити більше, якщо можна з донора взяти запчастину, якої не вистачає? Тому, друзі, я завжди попереджаю своїх клієнтів, що більш точну вартість ремонту я можу сказати лише після діагностики. Це все робиться для того, щоб усунути конкретну причину, а також зберегти ваші кошти. Далі зачищаю місце для посадки акумулятора, встановлюю його на нову клейку стрічку і закриваю задню кришку. Ретельно перевіряю ще раз всі функції і закручую всі гвинтики, додаючи ті, яких не вистачало. Наступний крок – зачищаю повністю панель перед тим, як приклеїти задню кришку. І, звісно, не забуваю про проблему, яку ми помітили на самому початку – щілину під дисплеєм. Я обережно герметизую нижню частину, щоб туди більше не потрапив пил та волога. І тепер телефончик виглядає ось так. Візуально нічого не змінилося, але всередині він тепер функціонує набагато краще, з новим надійно закріпленим акумулятором та відновленими клемами і динаміком. До речі, щодо звуку, він тепер дуже насичений та яскравий.
Твої обійми, як дим у пітьмі, я вже не плачу, вже не на дні. Холодна ніч, бокал просекко.
Я пограв на телефоні деякий час, акумулятор себе поводить нормально, не перегрівається та не відключається. Перевірив зарядку, так само все працює справно. Ось такий ремонт у мене вийшов. Я домовлявся попередньо з власником на п'ятсот гривень, але він з власної ініціативи заплатив мені тисячу. Це неймовірно приємно і дуже мотивує. Як ви вважаєте, скільки б у вашому місті взяли за такий ремонт з мікропайкою? п'ятсот гривень за роботу я, звісно, погоджуюсь, це моя праця. А ще п'ятсот гривень я закину у власну скарбничку на підтримку каналу. Якщо ви теж хочете підтримати канал, посилання на банку та сервіс ДОНАТІК є в шапці профілю, а також за ку ар-кодами.
Дякую всім за підтримку. Після ретельної перевірки я видаляю всі дані, тому що телефон до мене приїхав скинутий до заводських налаштувань, що я й роблю перед відправкою назад. Також проводжу повну чистку телефону, протираючи його спиртом. Запаковую все назад, додаючи запчастини, які я замінив, і відправляю власнику. На все про все у мене пішло близько години. А якщо у вас є щось цікаве на ремонт, відновлення, перестановлення системи або прошивку ігрових приставок, і ви хочете на власні очі побачити цей процес у відео, ви можете звернутися до мене у телеграм-групу. В шапці профілю є мої контакти. Дякую всім за підтримку та перегляд. Бережіть себе. Слава Україні!